Кожен раз, коли це новий пацієнт, це якісь нові емоції, але зазвичай це замороження, знаєте, такий мороз по шкірі, і тебе так до крісла так раз. От зараз я говорю і згадав, і так раз мене мороз по шкірі, по обличчю. І це...
Ви маєте це приймати прямо? Ви маєте це приймати?
Ну, ти не можеш не приймати цю історію, бо вона така, що ти...
Духівники не приймають. От я знаю, що духівникам заборонено приймати до серця.
Ну, що це таке? Ну, що таке приймати? Що таке приймати? Ну, а як ти це можеш не переживати?
Переживати це.
Ну, ти ж людина, воно потрапляє в вуха, в очі, правда ж? Ти не можеш не переживати, ти можеш потім з тим щось робити. Наприклад, якщо це є така історія, закінчується сесія, я йду в сусідній кабінет до свого товариша і кажу: слухай, я тобі мушу це розказати.
Угу.
І я супервізуюсь або інтервізуюсь. Коли це дуже важка історія, я...
Але при воїні ви не плачете, ви не закриваєте обличчя руками, у вас нічого такого.
Ні, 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 буває по-різному. Буває по-різному. Це все залежить від того рапорту, який вже склався з пацієнтом.
Ви плакали?
Плакав.